В тому числі, в тому числі, сьогодні буде прийнято рішення про, про вашому чи про чужому дрижаку. Будь-яка людина, ми чудово розуміємо, що людина, яка носить погони, чи до сих пір носила погони, це подвійний злочинець.
Від, е, по-перше, е, хочу сказати, що у громади вже... Прошу хвилинку уваги. Е, є від громади важливі питання. Е, тут ось е, жіночка підготувала, по-перше, звернення, в якому викладено було вимоги. Ну, але вимоги частину вже приступили до виконання. Але є важливі питання. Перше питання. Що сталося з двома людьми, яких вчора затримали, і де вони зараз перебувають? Це під час вечірніх подій. Перше питання, що з затриманими? Друге питання. Е, чому, щоб розібратися з погрозами стосовно того, що підходять працівники міліції і погрожують людям, що вони будуть звільнені, не будуть працювати на ринку, щоб ці факти були взяті до розгляду. Третє, момент, з приводу, от пан Круглов зазначав, що громада кричить, покричить. Сподіваюся, що наступного разу чиновники будуть приходити до людей, а не люди будуть змушені чекати, тому що люди будуть доведені до відчаю. І тому наступного разу, коли буде зустріч, то її будуть назначати люди. Я відразу пропоную, якщо назначено було декілька днів реакції, сьогодні вівторок, я пропоную, щоб, наприклад, в п'ятницю на сьому годину вечора тут відбулися збори, коли громаді міста, четвер, хорошо, четвер, четвер, тоді в четвер, коли назначено громадою міста збори, в сьомій годині вечора, чи в які? Де, коли? В десятій ранку, ну от як ініціативна група визначала громади, в десятій ранку в четвер, щоб були от уже перші попередні результати. Окрім того, велике прохання, я думаю, це всім зрозуміло, що якщо будуть назначатися збори от слідчою групою, то про це як мінімум має знати хоча б е, голова містечка і бути донесено хоча б до громади, хоч якимось чином, оскільки про збори на стадіоні громада просто не знала. І тому громада зібралася тут як могла і вже тут чекала чиновників. Тому ось ці питання. Перше, що з затриманими? Друге, що з, чи будуть розслідування погроз? І третє, щоб анонсувалося завчасно громаді про збори. І також наголошую групі, що є от у ініціативної групи розроблені вимоги, прохання їх також взяти до розгляду. Це можуть журналісти звернутися. От хто розробляв? Ось є уже, наприклад, попередні чотири вимоги від громади, журналісти можуть ознайомитися. Прошу дати відповідь.
По-перше, я хочу сказати, ці два, ці два людини, чи не люди, як їх назвати, вони на сьогоднішній день вже завезені, знаходяться в слідчому ізоляторі в місті Миколаєві.
Значить, я вам вже казав, буде прийнято рішення сьогодні по третьому, буде, буде він там. Повірте мені, ніхто його прикривати не буде. Це однозначно. Друге, да. Всі, всі питання, будь-які погрози від будь-якої людини, з погона чи без погони, по відношенню до підприємців, будь ласка, передайте або безпосередньо Ростову, або мені. Значить, жодна, жодна, лю- я вам хочу сказати, жодна людина. Да, будь ласка.
Усі громадяни Врадіївського району Миколаївської області наполягають, ми не просимо, ми наполягаємо звільнити з роботи посадових осіб. Так як
Хвилинка уваги! Послухайте.
да. Усі громадяни Врадіївського району Миколаївської області наполягають звільнити з роботи посадових осіб начальника Врадіївського Р О В Д е, Сініцького, прокурора Врадіївського району Мочалка, голову Врадіївської райдержадміністрації Ростова, притягнути до кримінальної відповідальності вище зазначених осіб за самоправство, зловживання службовим становищем, невиконання службових обов'язків.